Вітання з Америки. Знаходжуся з офіційним візитом в Нью-Йорку, потім їду в Вашингтон з українською делегацією. Мета поїздки – спілкування і зустрічі з американськими конгресменами. Це стратегічні сесії перед виборами в Сполучених Штатах. І будемо зустрічатися з конгресменами як від республіканської, так і від демократичної партії. Навіщо це треба? Для того, щоб Україна на всіх рівнях поглиблювала свої відносини з Америкою. Сполучені Штати сьогодні є найбільшим нашим стратегічним партнером, і дуже важливо доносити до них більш правдиву інформацію з України про те, що у нас відбувається і чим нам варто допомагати, як посилити ще допомогу для України. Моя частина важлива – це економіка, і важливо сьогодні також говорити з Америкою і про майбутню економіку в Україні, якою ми бачимо свою економіку, да, які у нас будуть умови для бізнесу. Штати взагалі це велика економіка, перша економіка світу, і основа їхньої економіки – це малий та середній бізнес. От в Україні має бути так само. Ми про це маємо говорити більше з нашими партнерами-американцями, і саме для цього я сюди приїхала. Ви тільки уявіть, що Америка має ВВП 25,5 трильйонів доларів. ВВП України сьогодні, в умовах війни та й до війни повномасштабної, це було не більше 200 мільярдів доларів, а це 25,5 трильйонів. Пам'ятаєте, що в Україні є така стратегічна мета зробити економіку України десь на рівні хоча б 1 трильйон доларів. Для цього нам треба зростати мінімум 10 років щороку на 10%. Це практично неможливо. Жодна країна в світі цього не зробила, окрім якихось парочки азіатських країн, які сьогодні є прикладом економічного дива для всього світу. Тобто ми мріємо про економіку в 1 трильйон доларів, але для прикладу, я зараз знаходжуся в Нью-Йорку, і це саме найбільше місто в Америці, але штат Нью-Йорк, де знаходиться саме місто Нью-Йорк, це економіка розміром 1,2 трильйони доларів. Тобто Америка настільки заможна країна, що в ній окремі штати мають розмір ВВП як окремі незалежні країни. Ви тільки уявіть, що, наприклад, в Україні була Полтавська область розміром економіки якоїсь Країни типу Чехії, наприклад. Наскільки б Україна була заможною? Що ми зробили для того, щоб в Україні розвивалася так само економіка? Що ми зробили до повномасштабної війни і що робиться зараз? В Україні треба зробити максимальну дерегуляцію економіки, створити найбільш комфортні умови для ведення малого, середнього бізнесу і зробити так, щоб українська держава не займалася бізнесом взагалі. Бо в Україні сьогодні досі ми маємо більше 3000 підприємств в державі на центральному рівні, а також більше 14 тисяч підприємств в місцевих громадах. Тобто це не приватні компанії. І держава в Україні досі займається бізнесом. Від цього ми маємо багато проблем. Крім цього, в Україні величезна кількість чиновників, бюрократів, на яких українська держава витрачає величезний бюджет. Отже, важлива проблема на сьогодні – порізати державні витрати на утримання державного апарату, переглянути навіть місцеві бюджети, куди йдуть кошти, не надавати кошти на озеленення, там, на збільшення кількості чиновників і так далі, спрямувати всі кошти на ЗСУ, на перемогу. Але, на жаль, у нас відбувається все по-іншому, і Україні важко перемогти сьогодні не тільки нашого зовнішнього ворога, але й внутрішнього ворога, велику кількість чиновників, які просто зжирають наш державний бюджет. Причому чиновники – це не просто люди, які зжирають бюджет, вони ще створюють перешкоди для розвитку бізнесу. Але повернемось до Америки. В Америці малий та середній бізнес – це основа економіки. В Америці зареєстровано більше 30 мільйонів підприємств. З них 99,7% – це підприємства малого та середнього бізнесу. Взагалі, малий бізнес в Америці – це розмір компанії, в якій менше 500 людей працює. І ось в Америці таких малих підприємств з усіх компаній зареєстрованих 99,7%. Але якщо ще глянути на одну цифру, то з усіх зареєстрованих компаній 89% – це компанії розміром менше 20 співробітників. Тобто малий та середній бізнес – це основа економіки. У нас в Україні навпаки, великі податки піднімають для ФОПів, хочуть спрощену систему оподаткування взагалі прибирати і так далі. І так було не тільки під час повномасштабної війни, але і до неї. Наша держава, наші чиновники мають зрозуміти, що малий та середній бізнес – це основа економіки, і створити для розвитку цього бізнесу максимально комфортні умови. Бо економіка – це гроші. Це гроші і патрони для наших захисників. Слава Україні!